Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Морський Вовк» пише, що ЗСУ поцілили двома ракетами «Storm Shadow» по ешелону, який стояв на Тузлі, та очікував тестової відправки через залізничний міст. На жаль, одна із ракет поцілила не зовсім вдало, зруйнувавши лише рейси. В той же час друга ракета поцілила по платформах з градами, пролунав вибух та детонація. Ці унікуми везли гради зарядженими. Партизани пишуть, що пожеж ліквідовували 3 години. Задіювали пожежну авіацію. «Морський Вовк» передає, що Тузлу вже зрівняли із землею. Ситуація там дуже критична. За даними Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня України, Кримський міст є однією з найважливіших транспортно-логістичних артерій противника. І для її захисту ворог застосовує безпрецедентні методи. Цей об'єкт міцно прикривається із повітря, із моря, із берега, тобто і на воді, і під водою, і в небі, пише генерал Ігор Романенко. Проте Україна демонструє, що може проводити складні потужні операції з завдання ударів по Кримському мосту. Це нам по силах і мусимо продовжувати, адже наразі зруйновані лише прольоти автомобільної частини мосту, а залізниця пошкоджена не так сильно, як нам би хотілося, хоча рух потягів зупинився. По цьому мосту забезпечується наразі 20% логістики ворога. Так, ще є паромна переправа та сухопутний коридор, але росіянам конче потрібно забезпечувати Крим, тому що вони позиціонують його як справжню фортецю, як непотопляємий авіаносець. Наша стратегія тут полягає в тому, щоб з точки зору військової та економічної логістики переформатувати Кримський півострів у острів, зробити все, щоб знищувати будь-які можливості пересування ворога в Крим та з Криму на лівобережжя Дніпра. І нам варто завдавати ударів по Кримському мосту доти, доки цих цілей не буде досягнуто. Якими засобами, зважаючи на гібридний характер війни, українська сторона не інформує, як та за допомогою яких засобів проводяться такі операції. Це правильно, нехай все відбувається, а знати будемо пізніше. Але можна припустити застосування декількох варіантів. Перші удари можна завдавати ракетами, можливо, крилатими ракетами. Нагадаю, росіяни ще з початку липня натякають, що Україна застосовує по них, в тому числі по мосту Storm Shadow. Потім вони демонстрували якісь уламки і дійшли до того, що скоріше за все Україна зуміла переробити С-200 для стрільби «Земля-Земля». Другий варіант – дрони з досить потужною бойовою частиною. Вони можуть діяти в радіусі декількох сотень кілометрів і завдавати відчутної шкоди. Третій варіант – це морські БПЛА. Крім того, можна застосовувати всі ці засоби комплексно, із повітря і на воді. Якщо подивитись на схоже застосування поєднання таких засобів щодо завдання ударів по кораблях чи МРФ на військовій базі в Севастополі, то це досить успішно і ефективно. Тут є перспектива, тому комбіновані варіанти варто застосовувати. У будь-якому разі українським силам оборони варто продовжувати бити по тилах цього російського коридору. Треба знищувати можливості пересування ворога і в Криму, і поза ним. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.